дві тисячі одинадцятий для представників Рівненщини за усі роки існування «Червоної рути» став найуспішнішим. В активі наших музикантів сім дипломів. Розповідають, відзнаки мали вручити ще під час гала-концерту, та організатори не встигли їх підготувати. Отож, хоча із затримкою, втім дипломи таки знайшли своїх володарів. Представники фестивалю розповідають, «Червона рута» щороку набирає обертів.
З'явився новий жанр, який на фестивалі «Червона рута» був постійно, але як окремий з'явився тільки на останньому фестивалі. Це український автентичний фольклор, і саме Рівненщина, зокрема Полісся, є таким, я вважаю, центром автентичної культури.
Відтак не дивно, що саме рівнянка Юлія Миколайчук виборола перемогу у новоствореній номінації. Дівчина співає вже десять років та на фестиваль потрапила вперше.
Я співала три пісні, одну звичайну і дві обрядові. Я займалась в етнокультурному центрі «Веснянка», і Ірина Остапівна Сливчук була моїм викладачем. Ми готувались, ну, довго, починаючи з самого відбіркового туру і до цього часу.
Особливістю «Червоної рути», яку проводять раз на два роки, є тривалий проміжок часу між відбірковими турами та гала-концертом. Так, за цей період у творчому житті гурту «Палестина» відбулися суттєві зміни, і до Києва він поїхав вже в оновленому складі.
В рок номінації перемогли гурти «Палестина» і «Якудза». Так склалося, що вже до того часу, коли був фінал, в початковому вигляді не існувала ні «Палестина», ні «Якудза». От, в «Якудзи» вокаліст від'їхав далеко в Європу в пошуках кращого життя, в нас захворів гітарист. Такі основні люди. І в результаті «Якудза» і «Палестина» об'єднались.
Попереду на українських музикантів очікує тринадцята «Червона рута». Її відбірковий обласний тур заплановано на двадцяте травня. Володимир СТРУС, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».